Протягом місяця міськрайонна організація Товариства сприяння обороні України нагадувала усьому місту та району про важливість виховання молоді у дусі любові до батьківщини та очолювала проведення заходів військово-патріотичного спрямування. У ході місячника оборонно-масової роботи Бердичівським осередком ЦОУ за сприяння органів влади, ветеранських організацій та військових проводилися різного роду огляди, конкурси, змагання, уроки мужності, години пам'яті, зустрічі з учасниками Великої Вітчизняної війни, відвідування військової частини. Школярі міста та району ознайомилися з експонатами Музею слави сто сімнадцятої стрілецької дивізії та разом із ветеранами взяли участь в автопробігові місцями бойової слави. На День перемоги бердичівляни і гості міста абсолютно різного віку зібралися однією величезною сім'єю, аби згадати загиблих членів своєї багатомільйонної родини та низько вклонитися тим, хто живий і нині. Левову частку серед них складали молоді люди і школярі. Вони виказали повагу до героїв-переможців, за що їм, у свою чергу, велика шана, зазначив на церемонії закриття місячника перший заступник міського голови Іван Демусь.
І присутністю голови Ради ветеранів хочеться ще раз від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура подякувати всім ветеранам, учасникам Великої Вітчизняної війни за їхню перемогу, за ту активну роботу, якою, яку проводять вони сьогодні. Це люди щирої душі. Вони віддали своє здоров'я за те, щоб здобути перемогу для наступного покоління. Тому так вони переживають сьогодні за те, щоб країна, відвойована ними для нас, щоб вона мала гарне майбутнє. Ось саме тому, що незважаючи на їхній поважний вік, на їхній стан здоров'я, ви могли, ви з ними зустрічались. Вони були у колективах шкіл, у колективах всіх навчальних закладів. Вони ділилися своїми враженнями, вони викладали свою душу, вони виражали свої переживання за нашу країну, за кожного із вас, за, за вас, шановна молодь.
Недарма один із місячників проходить саме у переможні травневі дні, резюмує головна освітянка району Неля Онищук. У дітях в цей час проявляється все найкраще. Ошатні, усіяні квітами пам'ятники по селах – то свого роду теж пам'ять. На неї у районі багаті.
Сьогодні хочу щиро усіх привітати із таким великим святом. І хочу побажати одного. Нехай завжди у пам'яті кожного із вас вічно живуть ті подвиги, які сотворили наші люди, наш народ, наш солдат, во ім'я того, щоб сьогодні ми з вами жили на землі під мирним, чистим небом.
За це щире спасибі усім ветеранам.
Найбільш активно і масово, зі слів організаторів, місячник оборонно-масової роботи пройшов у П Т У номер чотири, коледжі промисловості, економіки та права, школі номер п'ять, п'ятнадцятому ліцеї, Н В К номер чотири та десять. У районі активнішими за інших виявилися первинні організації ЦОУ Скраглівської, Мирославської, Озадівської, Половецької та Хажинської шкіл. Кращою первинною організацією ЦОУ по місту було визнано Н В К номер десять по району школу села Скраглівка. Зі сплаву геройства живих і мертвих писалося ім'я перемоги. Такою була тема творів огляду конкурсу, що проводився протягом місяця. Скраглівчанин Андрій Реготун і учень П Т У номер чотири Антон Госало найбільш повно та цікаво розкрили задану тему.
Пишучи цей твір, я перш за все думав за, про нашу країну, про велику перемогу і що наш народ завжди був патріотичним, е, завжди захищав і пройшов через е, дуже багато е, випробувань і е, був дуже якби мужнім. Е, Ну, і в цьому творі я хотів показати е, в наше покоління як найкраще, що всі зараз дуже хочуть йти в армію, і, наприклад, також, також я не хочу відхилятися від армії, хочу захищати свою батьківщину і бути достойним.
Стрільба із пневматичної гвинтівки. У командному заліку кращими у ній по Бердичеву традиційно стали студенти педагогічного коледжу, а також учні ЗОШ номер п'ять. У районі влучніше за всіх відстрілялися школярі зі Скраглівки. Що ж до особистих виступів, то у них не було рівних Наталії Риндич, Ользі Шелегон, Анастасії Гуменюк, Олександру Новікову, Сергію Кургузову та Олександру Луцику.
Я не перший раз м, стріляю тут вже і займав достойні результати. Так. Я думаю, що ці заходи, ну, з, ну, таких як з однолітків, як я, зроблять ну, ну, справжніх захисників вітчизни. І це м, як е, розвиває наші, наші вміння, вміння стріляти, з- фізичну підготовку.
Як і обіцяли організатори місячника, усі нагороджені традиційно, окрім грамот та оркестрового тушу у подарунок, отримали конверти з грошовою винагородою.